Готуємо соус ткемалі. Того року закрили дві порції, цього року буду закривати шість, тому що він був у нас на вес золота. Показую. Я роблю дві порції, вам розказую інгредієнти на одну. Значить, 1,5 кілограма слив, один солодкий болгарський перчик. Так, далі. Дві перчички, 100 мл водички і 4 столових ложки цукру. Це все ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо хвилин 10-15. Проварила я соус, ось так він виглядає. Зараз будемо це все блендерити. Все перебили, знову включаємо на газ. Дві головки часника видушуємо, 2 столових ложки солі. І в мене спеції: суха аджика і хмелі сунелі по столовій ложці. Все гарненько перемішуємо. Ось так. Ще хвилин 10-15 кипить і стерилізовані баночки закриваємо. Ви знаєте, мені не подобається його густина, то я його трошки довше поварю. Закрила я вже соус ткемалі. На виході в мене вийшло 5 півлітрових баночок і піалочка. Це з двох порцій. Рецепт я вам говорила все на одну. Ось такий він, бачите, він вже починає гуснути. В погребі він ще загусне і буде смакота до м'яска. Клас. Ще буду робити обов'язково.